Чому на Великдень фарбують яйця та освячують кошик? У чому різниця між крашанками та писанками? Та звідки пішла традиція випікати паски? Розкажемо далі. Традицію пекти паски християни запозичили в іудеїв, які споживали пісний хліб на згадку про вихід з Єгипту. Натомість християн паска солодка та має круглу форму, розповідає культурологиня Ірина Чернова.
Кругла форма – це безкінечність і досконала форма. А також він символізує терновий вінець, який був у Христа. Тобто Пасха – це тіло Христове. Тіло Христове. Тому ми на згадку про найвеличнішу подію, про Воскресіння Христа, якраз печемо паски.
А от про те, чому на Великдень ми фарбуємо яйця. Згідно з Євангелієм, коли Марія Магдалина прийшла сповістити римського імператора про Воскресіння Ісуса, у подарунок принесла із собою яйце, як символ відродження.
Вона йому протягнула це яйце і сказала: «Христос воскрес». Той подивився на неї скептично, сказав: «Та цього не може бути, так само, як оце біле яйце не може стати червоним». І тут на очах у Тиберія яйце перетворилося на червоне, що символізувало кров Христа. Тому в нас з'явилися і крашанки.
Але я вас дуже прошу, не ліпіть, будь ласка, зображення ікон святих, оці от наліпки на крашенки. Ви ж потім, виходить, здираєте, рвете і викидуєте ікону, зображення святого Христа або Богоматері.
Згодом, крім крашенок, в нашій культурі з'явилися й писанки. Різниця у тому, що крашенку, пофарбоване яйце, ми вживаємо на Великдень. А от писанки, розписані воском і фарбами, це подарунок або ж талісман, які ніколи не б'ють, а лише обмінюються. Також ми маємо і традицію освячувати великодній кошик. Там, звісно, має бути паска та крашенки. Втім, керуючий Запорізькою єпархією Православної церкви України єпископ Фотій наголошує, не варто туди класти м'ясні і молочні продукти.
М'ясних, молочних, від яких ми тваринного походження, від яких ми утримувалися на протязі Великого посту. Не треба накладати 10 кілограм ковбас, ну, деякі так люди люблять там всього. Ні в ніякому разі не повинно бути спиртних напоїв, тютюнових виробів. Ми освячуємо оцю їжу не так, як вона стає святою, а як благословення на початок споживати всі продукти харчування.